Доброго дня, шановні. Зробила масло ґі з соленого масла. Бачите, це була скидка на солене масло вершкове. І хочу показати, що з двох таких пачок перетопила в сковорідці, отримала от таких дві баночки. І подивіться, скільки солі. Бачите, це така маленька, ну, 100 грам, напевно. Оце сіль, яка залишилась з двох отаких пачок масла. Ну, звичайно, сіль ця з маслом, і я її не викидаю, а просто використовую, коли піджарюю цибульку, в даному випадку буду готувати білу підливку з грибів, то собі жарю спочатку цибульки нажарю, а потім уже буду додавати, куди мені треба. І оце масло солене, не використовую сіль, а застосовую оце відходи, як кажуть, від масла ґі. Ну, дуже смачно. Робіть, тому що, бачите, солене масло, воно не завжди йде, а таке масліце перетоплене, воно корисне і ароматне. А сіль застосовується, не викидається, так що безвідходне виробництво. Бувайте здорові!